Вітаю вас! Продається будинок площею 64 квадратних метри на ділянці в 40 сотих в селі Пироги Полтавської області.
Пироги – село Кременчуцького району Полтавської області. Населення села становить 594 особи. Через село тече річка Сухий Кагамлик.
Відстань до міста Глобине – 12 кілометрів, до міста Градизьк – 15 кілометрів, до міста Кременчук – 40 кілометрів, до міста Полтава – 135 кілометрів.
Будинок має три кімнати, кухню, санвузол. В будинку централізована вода, газове опалення, газовий котел. Є гараж, сарай, погріб, криниця. За городом річка Сухий Кагамлик з рибою. Біля будинку садочок та школа, амбулаторія та старостат, церква, супермаркет та зупинка маршруток.
Ціна 8500 доларів. Торг можливий під виплату. Посилання на цей будинок в коментарях під відео.